Я вітаю на каналі, сражаємося з Gatito Tacoto або Кокофанто Елефанто, або деякі Брейнрот Гуд. От, значить, давайте, де там поставимо. І хтось може сказати, так, скільки там? 2х удачі, значить. І ми, значить, хтось там. І хтось, значить. От, значить, давайте. Де? Скільки там гравців? А вони хочуть вкрасти, значить, так. Все. Успів красти, этот, закривати. Так. На що я хочу вкрасти? Так, ловушку, значить, поставимо. Так само будемо вкрасти Чихуаху Ніні. Так. О, ні, ага, тралалето, тралалеро, тралала хочу вкрасти, так. Поки база зараз этот, закриється, хочу вкрасти тралалео, тралала, бо мені, ну, потрібно для перерождення. Якщо хтось вкраде ті, також, то буде тут відео. Мене вже 13 того 30 мільйон не вкрав нічого, а ледь не вкрали гатіло один день туна. Подивимося, якщо хтось зламає базу за 39 робоксів, то буде я вихожу. Все. Ну і призупиню запис. Так, ну давайте, що я хочу. Так, що він приходив? А це все, у нього база закрилась, так. Або. Акванаут хоче вкрасти, так, зараз. У нього 51, у нього 51 секунд. Так, і давайте ще знаєте що. Хтось там, як сказати, хоче вкрасти. Значить, поставлю ловушку. Ловушку тут. Мою базу. І все. І давайте, знаєте, може хтось там. Все. А ні, як сказати, 50. Ага, значить 50 секунд. І хтось там може акванаут красти. Не забуду, збираємо гроші, так. Як там? А ні, крубок паки-паки мене вже сказати. Акванаут хоче там. А ні, та ті голіте футоні не потрібно. Потрібно мені треба ті футоні. Все так хочу коти. А ні, він пішов красти 13 за турбо. А ну зараз. Він крав. У мене вже був міні-гузіні, я намагався, я хотів продавати.
Все. І хтось там ніхто не заходить в базу. Так. Куди там ловушку? Де ловушка? Ні, як сказати, що. У нього пуста база. Ну добре, тоді давайте поставимо ту ловушку. Де він? Як сказати? Там вкрав у мене вже бізон Джупітер, бо як сказати, що не бачив нічого. Так, оновлення було там. Все. А я йому ответ. Ну, значить, давайте. Хтось там от 105 секунд. Закрилась, зачинилась база тут. А, не. Зачинилась тут різка база. Хотів вкрасти мене вже до gatito tacoto. Іди сюди.
Pipi potato.
Не потрібно піві потато, так. Ну, хтось там хоче вкрасти, от 80 секунд блокують, не, де блок розблокується, так. Так, де він? 13 турбо вкрали. 13 турбо хотів вкрасти. Іди сюди. Удачі 2х, я думаю. Закінчується через. Це щас приберу. От закінчується через 2 дні. Ну, 2 хвилини. Закінчується. Так. От 5 хвилин закінчується запис, бо як сказати, що можна було б сказати, так. І от Акванаут у мене вже є. Мамі Амбалабу є. Так, шпіоніра Голубіро хочу вкрасти, та можна сказати, якщо хтось ловушку поставить, я йому теж ловушку. Можна сказати, що можна. Так, все пропало. Пропав іньян. І того, як сказати. І можна сказати, хтось там зачинив цю базу. <gasps> Трипі тропі тропа тріпа!
Trippi troppi troppa trippa. Trippi troppi troppa trippa. Trippi troppi troppa trippa. Trippi troppi troppa trippa. Trippi troppi troppa trippa.
Тріпі тропі, зараз заражаємося.
Trippi troppi troppa trippi troppi troppa trippa.
Так, все. А хотів вкрасти на Трипі Тропі. Так, ще, знаєш, ще. Скільки там база зачинилась? Та, я щойно зачинив. Так, і давайте. 25. І як хтось там може. Как-то гіпопотаму тут бачу, нема. Бо як сказати, що йому. Я думаю, це мій Тріпі Тропі. Ответ так, давайте. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Ага. А, все, він вийшов. Чого він сказав? А значить, давайте этот. Ну, десь там можна сказати. Так, що він хоче вкрасти? У мене. Це мій gatito tacoto, ви що тут? Як ви дійшли до бази? Як ви до бази дійшли? Галерея Watermelon тут. Як сказати, що можна сказати, так. І давайте виходимо, все. І давайте ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І не забудьте стати на дзвіночок.